Я, як повноправний мер Бендеріва, заявляю, що поки відсутствує наш другий мер, другий повноправний мер Бендеріва, ми зробили багато нового. Це 25 канал Бендерів Лайф. У нас з'явилось три маяка, три робочих маяка, які нам дають пригучість, швидкість і силу. Силу наших ударів та регенерацію. Тут у нас з'явилась велика-велика шахта прямо до коренної породи. Також у нас з'явилась сама. Так, щас, щас, щас. Щас, щас. Щас. У нас з'явилась сама більша структура в цьому на сервері. Ось це сама вища точка серверу. Ой. Зараз ми з вами попробуємо на ній припаркуватись. У нас не вийшло. Тоді ми спускаємося. Тут в нас з'явилось кабінет мера. Мій кабінет мера. Ось такий в мене кабінет. От так от. Сідаємо. Тут працюємо. І кабінет нашого другого мера. У нього тут все трошки поскромніше. Зате в нього є прапор, є полочки, нема тільки книжок. Не хватило фінансування. Ще в нас з'явився пляжик. Ось такий от. З'явився пляжик. Тут у нас живе цей. Як, ну, там, тип один. Ще у мене з'явилась крута броня. Я її невагомість 4, льодохід 2. На всьому за 4, на всьому прочність 3. Все як має бути. Всім дякую. Ми раді. Ми раді, що в нас є такі жителі. Ми раді, що в нас є такі жителі. Це дуже добре. Я повноправний другий мер Бендеріва. Чекаю, поки. Ай! Ай-яй-яй!